От що людині заважає почуватися прекрасно в кожному моменті? Здавалось би, ну що може бути пріоритетнішим чи кращим вибором для кожного? Почуватися прекрасно. Але чомусь же ж, м'яко кажучи, не всі почуваються прекрасно, тим більше в кожну мить свого існування. Чому це? Або ж для чого це? І от усе те, усі ті найважливіші, найсерйозніші проблеми, задачі, ситуації, обставини, які заважають почуватися прекрасно, найпрекрасніше, найблагосніше, просто жити в раю, це все насправді і є тими уроками, тими задачками, які потрібно кожному розв'язати. Це розвиток, це як теорему, яку учні вчать у 5 класі, і вони мають її вивчити, подобається вона їм чи не подобається з позиції вже учня, але вони вчаться для того, щоб вивчають ці уроки, ці теореми, щоб в 9 класі уже вирішувати зовсім інші задачі. Якщо вони в 5 класі цю теорему не вивчать, вони не зможуть, просто не зможуть, в них не буде цього пазлика, ключика, опори цієї, щоб вирішувати задачі на інших рівнях, вищих. І от всі ті проблеми, болі, страждання, які заважають, на які люди жаліються, я жаліюсь, <laughs> жалівся, все те, що заважає відчувати себе прекрасно, почувати себе прекрасно, радіти, це все і є цими задачками, це все є тими уроками, які я сам прийшов сюди усвоїти. Вони мені, кожному свої уроки для чогось потрібні. Це ті пазлики, які ми збираємо для себе. Фактично ми себе складаємо із цих пазликів, із цього досвіду. Ой, кажу так повільно, Нетипово для себе, <laughs> тому що от наче не хочу пропустити чогось, щоби це було, тому що це так виглядає банально, так елементарно, це ж так зрозуміло. А я кажу повільно, наче шукаю якусь складність, яку ще потрібно допрояснити, дорозказати. Але все так зрозуміло. Вся та біль, яка у кожного зараз є, це його власний урок. І мене почує, до речі, той, хто вже готовий це чути. Це вже зараз я кажу не з позиції его, що типу, ой, я віщаю, а мене слухайте. Ні. Я от чітко відчуваю, що я би почув себе, от те, що я зараз скажу, от не завжди. Я би щось, можливо, зреагував, але не сприйняв би, наприклад, років 10 там назад, те, що я кажу, всерйоз і як прозріння якесь, як від откровення. Ні. До сприйняття цього, взагалі до готовності жити <laughs> в радості, треба бути готовим. Можна жити в радості, але ми хочемо насправді усвоїти ці уроки. Так все тут влаштовано. Звісно, ми не хочемо, щоб нам було боляче. І це є мотиватором проходити. Тому що ми не пам'ятаємо, що ми взяли ці уроки. Якби ми пам'ятали, то це вже був би не цей урок. І взагалі це окрема тема, що це взагалі за... <laughs> Не хочу вже в ці дєбрі влазити, лише висвітлити оцей момент, що все те, що заважає нам радіти, це наші уроки. І якщо вже готові це почути, то значить можна вже з них виходити, тому що вже видно, що це урок, що він усвоєний і що вже можна його закрити, цей досвід, вийти в радість. І що далі? А вирішує кожен сам. У кожного свій рівень сприйняття, у кожного свої задачі, свої бажання. Я лише кажу про те, як я зараз сприймаю оті всі свої уроки, болі, страждання, все те, на що я жалівся, що осуджував, чому заздрив, Все, все, все. Все оце з негативним присмаком я прийшов сюди засвоїти, закрити і так далі. Але не тільки. Ще ж фокус в тому, що я маю, точно відчуваю, знаю, що я маю пройти, засвоїти урок прийняття цього всього. Я маю це все прийняти як урок і маю навчитися після всього трешу, <laughs> який був в моєму житті, навчитися його приймати, відпускати і жити в радості. Це не такий простий урок, я вам скажу. Але от нащупавши цю стежинку, як то кажуть, да, намагаються мене збивати з неї. <laughs> Всі ці уроки, які, можливо, щупають мене, наскільки я гарно засвоїв <laughs> їх. Ну, щупають та й щупають. Але індикатором того, що я їх засвоїв, є моя реакція на це все. На них, на ці обставини, які прилітають. І моя реакція просто прекрасний індикатор, я урок засвоїв чи не засвоїв. Індикатор простий. Прийняття. Є прийняття. Я вже не кажу про розуміння, там, про співчуття, про ще щось. Банально, прийняття. Якщо мені щось болить, я не зобов'язаний це там любити, хвалити, восхваляти, поклонятися. Ні, воно мені болить, наприклад. Я це просто приймаю, що це так є. Я можу навіть в моменті, мабуть, якось зреагувати жорстко, щоб, ну, звісно, інстинкти ж працюють, щоб біль зупинилася, щоб зупинити біль. Однак осуд, образа і все таке сюди вже пакетом не входять. Тому що я бачу, куди вони ведуть і звідки роги ростуть. Ці уроки я засвоїв. Це кажу зараз, розказую так про себе, жалісливо. Ну, щоб було зрозуміло, що я не просто щось віщаю. Я це все прожив, провідчував, і що я жива людина. І що якщо я, наприклад, так це відчуваю, і хтось, можливо, теж зрезонує, хтось побачить якісь відтінки для себе. Ну, але зрештою я це все для себе записую. Мені дуже радісно фіксувати такі моменти для себе, що навіть те, що я не стидаюся, не соромлюся і не боюся це озвучувати в простір, на публіку. Це ще той урок. Це теж урок. <laughs> І мені він подобається. Тому гарного засвоєння уроків усім. А інших варіантів нема.